І ми починаємо пробивати ці купони. Ну теж, я такий, ми не будемо прям нагліть. І ми, типу, купляємо собі якусь там перекус, їжу. І ми такі, $7 виходить. Серега каже, ну $7, ну хай буде 5. Я такий, ну да. І ми собі ці купони робимо, що трошки звикаємо, що нічого не каже, воно не працює. Думаю, ну ми заслужили, може це є така знижка. Ми відкрили цю знижку для робітників, яка насправді має існувати. Ми вже такі, ну ми супер розслаблені. І нас викликає наша ця начальниця, здається, її звали, якась ще так, як співачка, Сіара, здається, її звали.
Шакіра.
Мене ж, типу, теж була ця...
Ентоні?
Ні, було Антон, але було непонятно, тому мене підписали Тоні. І такі, який я Тоні? Тоні Сопрано, <laughs> Тоні Верчетті.
Тоні ста.
Тільки бандити. Ну, <laughs> буквально назвали мене бандитом. Нас з ними викликають вдвох, і ми заходимо, вона вся посеред кімнати, яку ми раніше ніколи не бачили, що вона там є, вона вся отак в чеках, вона просто вся в чеках, і вона щось така зла з калькуляторами.
У мене машина теж така.
<laughs> Що?
У мене машина теж вся в чеках.
І вона каже, що ви робили? Ну, не українською.
Прям по-українськи?
Ой, лишенько, лишенько!
Клять!
Я йому грець.
Ти ж це не ганьба!
Я би шокі. Два долбойоба.
Вона така, God damn bitches! Вона каже, що ви робили? Ви що, ви що, купони собі пробивали? І ми починаємо грати в гру, що ми такі, ну да. Ми прям такі, ну звичайно, ми пробивали купони.
А ти що, лошара, до того не додумалася?
Stupid Americans, you fucking stupid idiots.
Easy money.
І вона така на секунду, така ж, ні, не можна, бо це пробивається, коли там не працює купон. Ми такі, а, реально, ми
А ми не знали, бляха!
думали, це якась знижка для нас, бо ми ж нічні зміни працюємо. Ми думали, що нас звільнять, коротше. Але нас не звільнили.
Пішов на повишення.
<laughs> Да. А це тямущий, блядь, це тямущий.
Тепер ти директор.
Регіональний менеджер.
Я йду на касу.
Нас не звільнили, але ми потім, коли отримали наступну зарплату, нас вирахували всі купони.
А, от воно що.
І у нас раз тіп якийсь щось украв. Просто тіп зайшов, вийшов, і пілікає охорона, і кричать, давайте щось, і такий. Що йому кричать? Давайте і купоном проб'ю, нащо красти? <laughs> Але що хотів сказати, там моя мораль. Ми працювали в нічні зміни з 10 вечора до 8 ранку, а нам платили 8 баксів на годину, що є стандартним формою плати за денний графік. А нічні зміни в Америці платять більше. Людям, які працюють, платять $12. А ми, оскільки студенти українці, нам такі, нам вам і 8 хватить. Тому
Сєра, якщо ви дивитесь, fuck yourself.
Антон, а я на швидкій працюю сутку, ну і, власне, нічні теж, за $3 за годину.
За $3 в місяць!
І щоб ти не дивувався, що я людей п'ю.